Візити до осіб з інвалідністю відбуваються за запитом. Як правило, коли людина звертається до органів соціального захисту чи центру надання адміністративних послуг, коли потрібна якась послуга. Місто вирішило вибудовувати стосунки з такими людьми трошки по-іншому. Ми вирішили відвідувати самостійно людей, які мають певні турботи, проблеми або насправді мають інвалідність і дуже рідко залишають своє помешкання або свій район там, де вони проживають. І, власне, сьогодні ми вирішили запросити таких людей сюди в ратушу і розповісти про цей проект, про саму ідею, поділитися думками і спільно обговорити цю ідею безпосередньо з тими людьми, на кого буде ця послуга поширена. Тому сьогодні ми зустрілися, представили сам проект, також запросили наших активних мешканців, які приймають участь у дозвіллі для літніх людей. Також розповіли про заходи, які здійснюються у місті в напрямку доступності, і також представили соціальні послуги, які можна отримати у місті Львові і які працюють для осіб з інвалідністю і для людей літнього віку. Тому перша зустріч була ознайомча, наступні візити будуть безпосередньо додому до таких людей, тому просимо людей відгукуватися, не боятися і радо вітати працівників, які завітають додому для того, щоб розповісти про можливості і послуги, які працюють у місті.